З чим ми закінчили рік, з чим ми перейшли в новий двадцять четвертий. Війна як була, так і є, і область як обстрілювалась, так і обстрілюється ворогом. На сьогодні, якщо казати про минулий рік, маємо чотирнадцять тисяч вісімсот сорок вибухів. Це приходи на нашу Чернігівську землю, в основному це прикордоння, також Гончарівська громада і Чернігів. Ви бачите на слайді ті населені пункти, які обстрілюються щодня. Що казати про вчорашній день, вчора п'ять обстрілів, десять вибухів було на Чернігівщині. Обстріли продовжуються постійно. Із нового ворог став більш активно застосовувати еф пі ві-дрони і інші дрони камікадзе. Раніше їх було дуже мало, зараз, на жаль, кількість застосування таких дронів, це небезпечна зброя, вона збільшується. Нещодавно, наприкінці року, була обстріляна Семенівка, чергове вже ракетними системами залпового вогню. Була обстріляна ер ес зе ве Семенівка, у нас є втрата, цивільна особа загинула, одна поранена. І я не бачу логіки, нема враження військових об'єктів. Вони, як сьогодні по Києву, от валили по е, приватним, е, по житловим будинкам, так само вони Семенівку обстрілювали, там центр міста, там, де немає військових, там, де є цивільні особи. Вони це роблять в Семенівці, вони це роблять в Грем'ячі, вони це роблять по низці населених пунктів. Кількість вибухів в минулому році чотирнадцять тисяч вісімсот сорок, вони, вона вже перевищила кількість населення, яке лишилось в цих населених пунктах, які на цьому слайді. Тобто вже от, кількість людей там лишається трошки більше тринадцяти тисяч з урахуванням тих, що від'їхало, а кількість снарядів у минулому році прилетіло чотирнадцять тисяч вісімсот. Не можу казати, скільки ем ве ге мобільно-вогневих груп працює в області, це військова інформація, але з публічного ми теж частину забезпечили і продовжуємо це робити. Так, на сьогодні сорок шість автомобілів, пікапів з старлінками, з планшетами, з турелями, з іншим обладнанням передано, і вони знаходяться на чергуванні додатково до тих сил і засобів Збройних сил, які забезпечують Збройні сили. І ці групи, які працюють, вони на сьогодні успішно збивають шахеди, що не може не радувати, тому що через Чернігівщину, на жаль, дуже багато літає сьогодні шахедів, і дуже велика маса ракет, які летіли сьогодні, вони теж летіли саме через нашу область.
Ми значно підсилились і технічно, і, і фізично з точки зору протидії Д Р Г. Ми вживаємо ряд заходів, які не вживали раніше. І це дозволяє нам їх виявляти і давати бій. Ми максимально забезпечили всі підприємства критичної інфраструктури, всі лікарні, всі центри прийняття рішень, всі інші комунальні, ну багато комунальних вузлів альтернативами джерелами електропостачання. Тобто генератори є. Генератори великі, генератори більш мобільні. Ми маємо в декількох громадах ключових модульні котельні, які теж, ну, мають певну автономність. Дуже важливо це доступ до води, дуже важливо це електропостачання, принаймні, ну, як мінімум лікарні і, ну, і інші об'єкти, там, де без, без яких дуже важко забезпечити життєдіяльність міста. Ті результати перевірок і ті цифри, що я бачу, і ті об'єкти, на яких я буваю, я вважаю, що ми готові. Ми дуже багато фортифікаційних робіт проводили у двадцять другому році, але таку фундаментальну фортифікацію на постійній основі, як об'єкти, ми почали робити тільки в двадцять третьому році. Це приклади на фото нашої фортифікації. Виділені були кошти, зараз виділяються другі транші. Я впевнений, що ми ще більше підсилимо фортифікаційну спроможність нашого прикордоння і нашої області в цілому. Питання бюджетів. Ну, по-перше, бюджет річний ми трошки перевиконали. Це цифри, які всіх турбують, скільки бюджетів військового П Д Ф О було перенаправлено. Якщо казати про двадцять третій рік, то вилучено у двадцять третьому році майже мільярд дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів. Це залишок той, що почав вилучати жовтень, листопад, грудень. У цьому році ця сума, ну, по нашим підрахункам, складе близько трьох цілих семи десятих мільярдів гривень. Якщо казати про те, скільки ми витратили, то ми з місцевих бюджетів, з обласного бюджету витратили минулого року п'ятсот сорок один мільйон. Тобто п'ятсот сорок один мільйон в минулому році і е, три цілих сім десятих мільярдів централізовано буде на військові цілі в поточному році.
Цифра на сьогодні вибухонебезпечних знищених предметів більше вісімдесят однієї тисячі. За підтримки Де Ес Ен Ес і Міністерства економіки ми отримали дві машини і будемо чекати ще машини з розмінування. В правій частині слайду ви бачите перелік операторів, які працюють з гуманітарного розмінування. Але якщо казати про обсяги, то найбільші обсяги сьогодні нам забезпечила Де Ес Ен Ес і Де Ес Ес Те, Державна служба спецтранспорту Міноборони. І за це їм дуже вдячний, але е, суцільним розмінуванням нам треба ще розмінувати більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. В основному це сільгоспугіддя, тому що все, що стосується інфраструктури критичної, вони, в принципі, були розміновані. На сьогодні із всіх закладів освіти вісімдесят сім відсотків мають укриття. Із цих вісімдесяти семи я десь відсотків тридцять ще беру на те, що вони є, вони придатні, вони прийняті, але я би покращував і далі умови перебування там учасників освітнього процесу. Якщо казати про школи, то дев'яносто п'ять відсотків шкіл на сьогодні з укриттям. Найгірша ситуація у садочках. Садочки, на жаль, ми не допрацювали спільно з громадами, і цьогоріч по садочкам треба буде дуже багато попрацювати. За минулий рік, за позаминулий, точніше, за двадцять другий і за двадцять третій, спільними зусиллями з різних джерел фінансування нам вдалося відновити, ну або в процесі відновлення, шістдесят один відсоток від усього, що зруйнував ворог. Якщо ви бачите останню колонку, потребують відновлення, основна маса – це приватні житлові будинки. Саме над цим сьогодні працюємо спільно з громадами. Цього ми бачимо, скільки зруйнованих приватних житлових будинків, і є відновлення дуже актуальна програма. Що маємо на сьогодні? За пошкоджене житло сто тридцять дев'ять і чотири мільйона призначених виплат. За зруйноване житло сертифікатів видано на сто двадцять чотири мільйона. В основному це робота громад. І отут хочу звернути увагу, що у нас є аутсайдери з об'єктивних і суб'єктивних причин. Якщо казати про Чернігівську територіальну громаду, то ну, насправді дуже багато заяв, але я вважаю, що третина тільки опрацьована, це дуже низький показник. Ніжинська територіальна громада, вісімнадцять поданих заяв, всі протерміновані. Тобто жодного нарахування, хоча можна було вісімнадцять заяв точно відпрацювати. У роботі на сьогодні сімсот вісімдесят заяв. Я вважаю, що в найближчий час можна ці заяви опрацювати для того, щоб наші люди отримали всі необхідні компенсації.
Я по економіці хочу сказати два, дві цифри показати. Це робочі місця, створення і індекс промислового виробництва. Це те, що за дев'ять місяців статистика дає. Ми плюсуємо відносно двадцять другого року, але, звісно, на рівень двадцять першого року ми не вийшли. Я думаю, що цей рік у нас є змога підтягнутися до рівня двадцять першого року. І з точки зору створення робочих місць, і з точки зору відновлення виробництва. В минулому році нам вдалося залучити півтора мільярди гривень. Позаминулому була цифра шістсот мільйонів, в минулому півтора мільярди. двадцять другий шістсот, двадцять третій півтора мільярди. Ви бачите розбивку по фондам, по програмах. Тут і кошти фонду ліквідації, і кошти субвенції, і кошти ІБА, і кошти резервного фонду на будівництво фортифікації, і кошти на передостання позиція саме на облаштування укриття в школах. Кілька субвенцій є перехідними. Кілька проєктів є такими, де є економія. У нас не було завдання в грудні місяці освоїти всі кошти. У нас було завдання зробити це якісно і економно. Відповідно, ми хочемо це зробити якісно, економно, прозоро, щоб нікого не виникало питань по їх освоєнню. І е, тому маємо такий результат. Тобто сьогодні констатую, що от десь до півтора мільярда залучених, використання чотириста двадцять шість мільйонів на сьогодні, двадцять вісім і три відсотки. Ми створили цьогоріч регіональний офіс міжнародного співробітництва, щоб структурувати, структурувати ті відносини, які уклались і на рівні області, і на рівні громад. Тому що дуже багато у нас партнерів, які заходять і бажають допомагати області. Вони це робили у двадцять другому році, у двадцять третьому і продовжать це робити в двадцять четвертому. Для того, щоб це було структуровано, щоб ми розуміли, кому що треба, і щоб ми давали донорам інформацію про наші потреби, щоб вона була першоджерел. Такий регіональний офіс створений, туди ввійшли голови громад, в основному ключових, які постраждали, і ми працюємо з міжнародними партнерами. триста шістдесят організацій донорів, триста шістдесят – це всього. А якщо казати про міжнародну складову, то їх десь близько двохсот десяти організацій міжнародних, які працюють з нами. Бачите, двісті двадцять шість документів укладено за півтора року на різних рівнях. Обласною адміністрацією тридцять чотири. Все інше – це громади, це горизонтальні контакти. І коли я кажу про міжнародну співпрацю, завжди підкреслюю вклад Латвії і вклад Франції у допомогу. Це країни, які максимально нам допомагають і дуже багато зробили задля того, щоб наша область якомога швидше відновилась.
Прозорість та підзвітність, нова ініціатива. Ми створили робочу групу, туди ввійшли представники адміністрації, правоохоронних органів, аналізуються закупівлі. Я, коли ми її створювали, акцентував на тому, що ми маємо дивитись на закупівлі обласного бюджету, тобто департаменти обласної адміністрації, а також на закупівлі громад. Аналізувати, передавати по тим питанням, які виникають, інформацію в правоохоронні органи. І от я дуже прошу вас, як, як журналістів, користуватися цим інструментом. Тобто ця робоча група, вона якраз розглядає такі моменти і може більш швидко, проактивно направляти правоохоронні і вимагати в тому числі від правоохоронних органів швидкого розслідування або там аналізу тих чи інших закупівель. Безбар'єрність та ментальне здоров'я – це проєкт першої леді, шістсот сімейних лікарів пройшли навчання з надання першої психологічної допомоги. Також у нас працюють дуже багато волонтерів, ми їх залучаємо саме до проєкту «Швидка допомога». І найближчим часом у нас запрацюють і по ментальному, в тому числі, напряму проєкти щодо підтримки ветеранів. Це дуже важливо сьогодні, тому що сьогодні наші хлопці, дівчата повертаються і далі будуть повертатися ще більше. І їм теж потрібна, потрібна допомога. Я вважаю, що взаємодія міської ради і міської адміністрації могло би бути набагато ефективніше, якщо б, от коли призначили Брижинського, ми сіли втрьох в кабінеті, Олександр Ломако, Дмитро Брижинський, і у всіх же різне бачення. Міська рада каже, це наше повноваження, Брижинський каже, це мої повноваження. Я кажу, візьміть закон, візьміть юристів і чітко розділіть повноваження, хто за що відповідає. І в такій конструкції буде набагато простіше всім. Тобто у тебе є коло твоїх повноважень, і ти в рамках їх дієш. Все. Знімаються всі спірні питання. Приходить людина з питанням, це, це чиє питання? Почитали Брижинського, вперед. Почитали міської ради, Ломака Олександр, будь ласка, це твоє питання. Але ми, ми, тому що ми ж живемо разом всі в одній області, і ми це спостерігаємо. Але ми півроку чубимось, а потім в результаті виходимо на регламент, тому що розуміємо, що надалі неможливо вже так існувати. А чому не зробити це одразу? Тобто зробили регламент, розписали повноваження, і все, в рамках закону всі діють. І тоді не треба ні судів, ні публічних якихось там звинувачень. Ну, у нас війна в країні. Ну, тобто, я повторюсь, ну, у нас є один ворог. А ми себе, самі себе робимо слабкішими перед ним.
Тому непроста ситуація в місті Чернігові. Я вважаю, що на сьогодні головне, що бюджет прийнятий. Головне, що в цьому бюджеті передбачена достатня, достатньо велика сума коштів на допомогу і підтримку Збройних сил. Я впевнений, що цю суму ще можна збільшити. Я думаю, що протягом року так воно і відбудеться насправді. Тому я вважаю, що попереду є всі шанси зайти в конструктив і працювати. На сьогодні головне, що місто з бюджетом, і на сьогодні головне, що всі працюють, це головне. А якщо ще будуть працювати спільно і заради нашої перемоги, взагалі буде супер. Ми, звісно, маємо певні цифри по мобілізації щодо їх виконання, і ми їх не виконуємо. Тобто на сьогодні ми не виконуємо те завдання, яке нам доводиться. І це насправді є дуже погано. Коли я спілкуюся з військовими, з якими ми тут сиділи у березні, а він вже після березня дві тисячі двадцять другого року тиждень мав відпустки, а весь інший час знаходиться там, де не піднімають голову просто, тому що летить постійно. То, мабуть, ми маємо зробити все, щоб такі військові теж могли відпочити і з новими силами повернутися. Без мобілізації, без виконання завдань по мобілізації, ну, ми втратимо країну. Тому ми маємо всі разом зробити, а це знову ж таки наша спільна відповідальність, це відповідальність обласної військової адміністрації, центрів комплектування, органів місцевого самоврядування і бізнесу, в тому числі, який має розуміти наслідки, якщо ми не виконаємо мобзавдання. Ми це маємо зробити. У нас немає іншого, іншого варіанту. І бізнес, який, коли отримує завдання на мобілізацію людини, звільняє цю людину заднім числом, а потім е, приймає на роботу. Воєнкомату відчитується, що в мене людина ця не працює, а потім приймає його на роботу. Лайфхак, але про, про це всі знають вже і пишуть. Е, е, так от, е, власник бізнесу теж має розуміти, теж має розуміти наслідки таких дій. Ми маємо всі зробити максимально можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу.